Ну що, давно дивились відео, де я розповідала, що таке, Мікуша? Щось Мікуша злякався. Ось вона, посилочка приїхала. Так що перші подарунки на Миколайчика. Як його, як його розкупорить? Щось його так закупорили. О Боже, ще й накладну ложуть. Да, на шістнадцять. Форма для випікання горіхи під начинку шістнадцять. Так, вафельниця кругла з малюнком квадратики двісті п'ятдесят. Форма під горіхи, під начинку. Бо бувають ще ж такі оті горіхи, білочки, грибочки, що просто суцільні. Ух ти, ще й візиточку поклали, бачите? Ще й візитку прислали. Так. Ой. Ой, які вони холоднючі. У нас уже мінус чотири з половиною градуси. Вуаля. Ручки ще, походу, і съемні. Брик. Ой, какие хорошенькие. Маленькие, а то ж зачем великі? Згущенки не напасешся. Ну, у нас в дитинстві більше було. А в тебе були в дитинстві такі сковороди? А де ділись?
Наверно. А я откуда знаю?
Не знаєш? Маленькі, бач? Ну, а на що вони тут такі горіхи? Чпоньк, чпоньк. Ну, це не зараз. Це на потім. В першу чергу мене оце ось цікавило. І за цим я туди й пішла. А здоровительна така. двадцять два сантиметри діаметр. Хорошо. Вау. Красота. Ні, тут таке, як заварені ручки.
А на цій, та й на цій вроді як заварені. Ну, не так видно. На цій непонятно, чи вкручені, чи заварені. Блін, тяжолі такі, однако. Я думала, вони легенькі будуть, а це таке, ще треба прикласти силу, щоб її поперевертати отак. Така дебеленька, добротна. Клас. І це ж хочеш так знімаєш, хочеш трубочкою скручуєш. Як хочеш, так і робиш. <coughs> Так що все. Перший подарунок вже приїхав. До Миколайчика ще шість днів, а я сама собі влаштувала подаруночок. Клас, правда? Мені дуже подобається, особливо вафельниця. Горішницю я взяла просто, аби було, а вафельниця — це те, за що я думала вже дуже і дуже давно. Більш детально про те, як зародилося ця придбання, як це вирішувалося, я розповіла в попередньому відео. Кому цікаво, хто ще не бачив, можете піти подивитися. Ось такі в мене сьогодні подаруночки.